Нормальний бізнес. <laughs> Робимо нормальний бізнес. Так, оця. Тепер. Окей. Ну, вона, я вам скажу, дуже занедбана. Дуже. Скільки в мене вже цього хламу? Я його тупо не вспіваю спалювати. Так, ну мене вже практично не видно. Окей. Тут у нас рюкзак. В достатньо дивній упаковці, якщо чесно, для рюкзака. Але тут у нас рюкзак. Окей. Ну це прям якийсь добротний якийсь рюкзак. Туристичний, схоже. Прям по якості різниця відчувається з тим, що ми до цього знаходили. Так, Кіплінг називається фірма. Да, ось тут є. Я на значкові прочитав, а тут ось. Так що такий мацьорий, мацьорий. Цікаво, скільки буде коштувати, можливо, навіть гривень п'ятсот. Бо, ну, чесно, по якості, от прям, прям такий він, знаєте, типа під брезент аля. Непоганий. Ціну ви побачили? Так, а і мені здається, що в нас тут щось не вистачає. По посилці.